Добрий день. Мене звати Volodymyr Shvaika, і багато років, крім усього іншого, я досліджую і викладаю практики медитації. І це буде коротка серія відео для моїх друзів і для всіх тих, кому це цікаво, про те, що це таке, як саме практикувати і навіщо, чим це може бути корисне людям в сучасному світі. Тож, поїхали. Щоб пояснити таку непросту тему, я зробив таку схемку, на якій буду пояснювати. Тож, що взагалі таке медитація? Цим словом ми називаємо цілий пул таких східних технік, які зосереджені на тому, щоб культивувати, тренувати позитивні аспекти розуму. І здебільшого вони всі прийшли з буддизму, і тому часто ми це слово можемо почути в буддійському контексті. Якщо ми практикуємо як буддист, то ми прагнемо прозріння або просвітлення, да, звільнення від страждання. Це одне й те саме, тобто ми намагаємося досягти такого рівня розуміння своєї власної природи і світу навколо, і не на рівні інтелектуального розуміння, а на рівні досвіду, на рівні глибокого контакту з тим, що відбувається, настільки, що це звільняє нас від причин страждання. І робимо це для чого? Для того, щоб звільнити всіх інших живих істот. Тобто ми хочемо користі для всіх. І це так, якщо дуже коротко пояснити буддійський контекст. Паралельно з ним розвивається світський секулярний контекст, тобто той контекст, в якому викладаю я, тобто це не релігійний, не релігійний такий науковий підхід, де, по суті, використовуються майже ті самі практики, просто пояснення більш такі звичні, більш зрозумілі нам. Інколи можна почути там контемплативні споглядальні практики, це синонім медитації, практики усвідомленості, практики mindfulness. Це все, по суті, про такий світський контекст. В ньому ми прагнемо більше усвідомленості, або, можна сказати, більше компетентності в своєму житті. І для чого? Для того, для самопідтримки, для самодослідження, самокультивації, саморозвитку. Це не означає, що ми в світському контексті не хочемо користі для всіх. Просто ми беремо більш скромні цілі, ми хочемо хоча б для себе якось змінити своє життя на краще. І тоді, скоріше за все, це змінить на краще і життя наших оточуючих.
От. Є слово, ну, mindfulness – це, по суті, англомовне слово, яким ми намагалися пояснити те, до чого ми йдемо в практиці, цю ціль. Це якість розуму, до якої ми намагаємося приблизитися. Є різні способи про це пояснювати, да? Це пояснити, що таке усвідомленість або mindfulness, до чого ми йдемо. Лобсанг Темпа – це буддійський вчитель, але він викладає і в світському контексті також. Пояснює так, що ми намагаємося розвити такі речі, як стійкість уваги. Ми вчимося спрямовувати свою увагу, не відволікатися та утримувати зосередження без надмірного напруження. Також емоційну стійкість або резилентність в сучасному світі це називається. Тобто ми можемо переживати будь-які емоції, але це впливає на те, якою мірою ми їх переживаємо, як швидко з ними справляємося, і те, до яких дій ці переживання призводять. Тобто ми все ще переживаємо, але це не так сильно впливає на наші дії. Когнітивна розумність, тобто ми починаємо чіткіше, ясніше розуміти реальність, яка нас оточує, краще бачити причини і наслідки, позбуваємося стереотипів мислення. Тобто ми просто більш детальніше починаємо розуміти, що відбувається всередині нас і зовні. І конативна розумність. Тобто набуваємо більше мудрості в питаннях про те, чого ми хочемо, до чого прагнемо в довгостроковій перспективі. Тобто це більше про цілі, цінності і так далі. Джон Кабат-Зінн – це американський вчитель, один з засновників цього напрямку такого наукового погляду на ці практики, виділяє цілу низку таких якостей, які ми тренуємо. Це незасудження, прийняття, терпіння, розум початківця, тобто свіжий такий погляд, довіра, непрагнення, відпускання, вдячність, щедрість, співчуття до себе. Шинзан Янг теж американський вчитель, який він в своїх поясненнях він зосереджується здебільшого на трьох основних якостях, таких корінних якостях. Це зосередження, сенсорна ясність і рівнісність, тобто така безоціночність, здатність не бути захопленим тими переживаннями, які ми відчуваємо. І є ще дослідники, які досліджують взагалі різні програми mindfulness, різні різних викладачів і про те, що вони кажуть. І вони виділяють такі чотири основні <clears throat> напрямки. Це розвиток уважності до теперішньої миті, розвиток нереактивного, неосудливого ставлення, розвиток здорових просоціальних психологічних звичок і розвиток здатності деконструювати переживання, тобто більш детальніше їх відчувати. Відчувається, наче це щось ну, якось і схоже, і не дуже. Якісь різні списки, хтось про щось каже, хтось про щось не каже, і може здатися така, ну, може бути така заплутаність і незрозуміння, на кого ж слухати. І я хочу пояснити це якось зі свого боку. Це все про одне й те саме. Це не щось окреме, але просто різними словами спроба описати одне й те саме. І я також спробую це описати своїми словами, своїм списком тих якостей, які ми тренуємо. Це не означає, що це більш правильно. Як бачите, це четверта версія цієї фреймворка, цього способу пояснення. І вона буде постійно, постійно розвиватися не тільки у мене, а й у вас як практика. Це нормально, ми постійно поглиблюємо своє розуміння того, що ми робимо і на що. Тож, якщо казати про те, як я це бачу, то на початку ми тренуємо спокій, заземлення, саморегуляцію. Тобто, щоб взагалі почати робити щось зі своїм розумом, нам треба навчитися базовій саморегуляції. Тобто вміти заспокоювати свій розум, своє тіло, щоб взагалі побачити, що відбувається. Це корисно і сам по собі, да? Це корисно перед сном, перед якимось виступом, після важкого діалогу якогось з близькими і так далі. І це те, з чого ми починаємо будь-яку практику. Тобто ми налаштовуємо позу, ми заспокоїмося і тоді вже йдемо далі. Також варто сказати, що це спокій — це не про те, що ми вчимося в якийсь момент конкретно заспокоюватися, це також. Але впродовж практики ми стаємо взагалі більш спокійними. Наш розум вчиться все легше і легше заспокоюватися, наш звичний стан стає все більш і більш спокійним. Далі ми вчимося зосереджуватися.
Інколи в деяких там традиціях або монастирях це може бути те перше, що вам дадуть практикувати, але все-таки я би почав би зі спокою. Тож, зосередження. Зосередження – це не зовсім те зосередження, до якого ми звикли. Ми звикли зосереджуватися якось більш волею своєю, якось так спрямовувати свою увагу і втримувати там якийсь час. Таким чином, ми навряд чи довго зможемо бути з об'єктом спостереження, і саме тому ми не зможемо достатньо глибоко дослідити те чи інше всередині нас, якщо будемо постійно відволікатися. Тож ми вчимося трохи іншого способу зосереджуватись, не через втримання уваги, а через відпускання всього іншого. Це такий дуже цей спосіб зосереджуватись через спокій, через відпускання, заземлення. І з часом ви будете відчувати, бачити, що ваш розум все більше і більше, все легше і легше зосереджується на тих чи інших речах. Це корисно і просто в роботі, і вдома, і в практиці. Коли ми вже навчилися зосереджуватись якось, можемо перейти до тренування присутності. Це про те, що в нас є два таких основних режими, в яких ми знаходимося. Це або ми дійсно щось присутні, ми розуміємо, що ми робимо, ми постійно вирішуємо якісь проблеми, або ми просто щось робимо автоматично. І нам корисніше, для практики нам корисніше збільшити кількість цих включень, цих моментів, коли ми присутні з тим, що відбувається. І це не просто присутність, це ще й вміння, тут це називається метапозиція, тобто вміння відокремлюватися від переживань, які всередині нас відбуваються, дивитися на них ззовні. Тобто бути присутніми поруч з тим, що відбувається. Тобто не я злий, а в мені відбувається низка процесів, напруження, думки, якісь емоційні реакції і так далі, що вкупі, да, я називаю злістю, але це багато різних процесів, і я можу спостерігати за ними зі сторони, і саме це вже дає більше свободи, менше залежності від цієї злості. Да? Воно просто відбувається.
І також ми тут вчимося рівнісності, тобто неупередженості, тобто такої відкритості до всього, що відбувається, без бажання щось з цим робити. Ми просто вчимося слухати те, що відбувається. Це як коли жінка приходить до чоловіка і розповідає якісь проблеми, то часто вона не хоче, щоб ми, чоловіки, хотіли, щоб ми вирішували це в цей же момент, або щось совітували, або і так далі. Часто ми потребуємо просто бути почутими. І оце про цю навичку. Ми вчимося вислухувати те, що відбувається всередині нас, і це може бути просто корисно, як така психологічна техніка, практика в кінці дня, просто вислухати себе, щоб якось допрожити те, що не допрожили за день. Нарешті ми можемо прийти до більш до чутливості, до ясності, до, по суті, дослідження. Тобто на цьому моменті, коли ми вже вміємо слухати, вміємо зосереджуватися і заспокоюватися, ми можемо більш глибше подивитися в те, що відбувається всередині нас, в емоційному плані, в тілесному плані і так далі. Побачити причини і наслідки того, що відбувається. А чому я це роблю? А як насправді це відбувається? І ця частина – це про постійне дослідження, це не просто про от ми щось <laughs> дізнались про себе нове і все. Це про постійний погляд на себе раз по раз, свіжим поглядом, щоб побачити все нові й нові причини і наслідки і бути більш компетентними в тому, що з нами відбувається. Не тільки в емоційному плані, це в плані якихось звичок, в плані ефективності на роботі, не знаю, в плані відносин з близькими, в плані відношення до себе і так далі, і так далі, і так далі. Ми починаємо з тіла, з якихось більш глибокого розуміння своїх тілесних процесів і йдемо далі до якихось більш до розумових. Це велика тема, і крім самого дослідження, ми ще тренуємо цей погляд новачка, тобто вміння щоразу дивитися на звичні речі свіжим поглядом, так, наче бачимо це вперше. І це дозволяє нам бачити більше, бачити незамиленим поглядом все нові й нові речі. Коли ми досліджуємо щось, то часто перше, що ми відчуваємо, перше, що ми розуміємо про себе, про те, що перше, що ми з'являється в нашому розумі, да, це якісь неприємні речі.
Це така наша схильність нашого розуму, вона допомагала нам виживати, але й поряд з цим це, ну, виникають, це фокусування на негативі, воно звужує наше розуміння взагалі ситуації. Коли ми постійно думаємо про проблему, ми не бачимо, що крім цього паралельно відбуваються ще й позитивні речі, і які ми могли би використати, щоб вирішити цю проблему, наприклад. Але ми їх не бачимо, бо ми намагаємося тільки вирішити проблему. Це звуження, є багато досліджень про це звуження і про те, що просто проста практика, просте додавання чогось приємного в свій розум дає це розширення, дає змогу побачити більше варіантів, побачити більш компетентно, да, цю ситуацію, що відбувається. Більш того, це ще про тепле відношення, тепле до того неприємного, що ми знаходимо. Це схоже на те, як коли ми в дитинстві там поранилися, да, або вдарились, і ми прикладаємо туди руку, щоб якось так зігріти, щоб нам легше було відчувати цю біль. І от це цей же самий механізм, коли ми відчуваємо якийсь внутрішній біль, спротив, якийсь негатив, то нам набагато легше його прожити, якщо ми додамо до нього якогось трошки тепла до самого себе. Також в цей комплекс таких теплих практик входить ще і дружність, доброзичливість. Тобто, коли ми навчилися якось до себе з теплом відноситись, то ми можемо спробувати це тепло розповсюдити на наших близьких і побачити, що це саме по собі змінює якість наших стосунків. Тоді можемо збільшити цей радіус, да? Ми можемо з таким же теплом віднестися до більш нейтральних людей, які просто виконують свою роботу поруч з нами, і побачити, що це теж впливає, позитивно впливає і на вас, і на ці відносини, і на людей навколо. Якось так. І коли ми вже це все навчилися, то ще важлива навичка – це вміти відпускати. Вміти, да, ми не тільки від природи не любимо переживати неприємні речі, нам ще важко відпускати і приємні. Ми часто за багато речей хапаємось, в тому числі за контроль над своїм життям або ще якимись такими речами. І це важлива навичка вміти відпустити. Відпустити контроль, відпустити людей, відпустити різні речі, які вже мають піти з нашого життя, але ми з різних причин якось боїмося цього.
Я сюди додав ще вдячність, бо вдячність – це якраз те, що часто допомагає відпускати. Допомагає завершити цей контакт таким чином, щоб відпустити ситуацію і лишити собі той досвід, який ця ситуація принесла. Або людина, або ще щось. Якось так. І це, як бачите, як низка таких різних навичок, але одночасно це одна навичка, да, яку ми можемо назвати усвідомленість або усвідомлення якесь там проживання. Це про те, що ми, коли ми зустрічаємо якесь складне якесь переживання, то краще би, да, більш компетентніше було би, якщо б ми зустрічали його зі спокоєм, зосередженням, вміли вислухати те, що відбувається, вміли дослідити, віднестися до цього з теплом і відпустити, коли це завершилося. Тобто це такий комплекс навичок, відношень, якихось розумінь і так далі, який допомагає нам просто більш якісно жити і бачити причини і наслідки в нашому житті, і тим самим культивувати, більш підтримувати речі, які позитивно в нашому житті, на наше життя впливають, на наше і життя наших людей, які поруч. От, якось так. Тобто це така загальна картинка того, що таке взагалі медитація, з чого вона якби складається. Я тут багато, звісно, чого ще не додав. Це просто одна, або, можливо, про щось надто багато сказав, або ще якось. Але це така спроба пояснити доволі таки, як мені здається, зрозумілою мовою про те, що це таке для новачків, для тих, хто тільки починає розбиратися в цій темі, щоб легше було потім проходити будь-які програми, будь-які книжки читати по цій темі і розуміти, про що йде мова. Якось так. В наступних відео ми проговоримо про конкретні ці аспекти, як конкретно їх практикувати, які є там тонкощі і так далі. А зараз дякую вам за увагу і до нових зустрічей!